Сьогодні світ згадує про історію, боротьбу і мрію, що веде людство вперед, навіть тоді, коли шлях здається неможливим. одинадцяте грудня – день, у якому переплелись події, що визначили силу народу і сміливість людства. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в Києві був заарештований Михайло Грушевський, видатний український історик, науковець і людина, яка заклала основу нашої національної пам'яті. Його переслідували за зв'язки з Австрією, але ж насправді за вплив та ідеї, які ставали небезпечними для імперії. Це нагадування про те, що слово і знання можуть бути загрозою для тих, хто боїться свободи. А вже одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року сили У Н Р придушили спробу більшовицького повстання у Києві. Червоноармійські ватажки були викриті й заарештовані, а їх частини виведені з України. Це був момент, коли молода українська держава показала, вона готова боронити свій вибір і своє майбутнє. І ще одна подія, що навіть сьогодні викликає захоплення. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році астронавти місії Аполлон сімнадцять Юджин Сернан і Гаррісон Шмітт стали останніми людьми, які ступили на поверхню місяця. сімдесят п'ять годин у долині Таурус-Літров – символ неймовірної сміливості, допитливості і прагнення людини розширювати кордони можливого. Того часу на місяці не було людських слідів. Тож одинадцяте грудня – день про пам'ять і про прориви, про людей, які відстоювали державність на землі, і тих, хто мріяв про нові світи, про боротьбу за своє і про мрію, що завжди веде вище.